Вітаю, брати і сестри. Знаєте, хороше відео – це один проект, він, його локалізували до на, ну, на українську мову. Не все ідеально, є моментики, але в цілому мені сподобалась суть, як вони візуально представили, тому це дуже хороший інструмент, щоб ділитися ним в соцмережах, щоб передавати суть послання. І е, я вирішив його, чому вирішив вам показати? Тому що, знаєте, там чітко плюс-мінус прописано про Пасху. Знаєте, я не знаю, яке ваше відношення до Пасхи, я не знаю, в якій культурі, яке ваше розуміння цього. І в цьому відео воно плюс-мінус показано те, що я хотів сказати. Ми вже напередодні Пасхи. Сьогодні ми можемо сказати, що ми можемо святкувати в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І е, хочу вас привітати. Христос воскрес! І да, Пасха вже відбулась, просто нам потрібні такі свята для того, щоб нагадувати собі. І знаєте, е, я хочу вам показати одну картинку. Що, як це сказати, якби забрати надпис «Вітання з Пасхою», як можна було б трактувати? Це картинка, це листівка, яку люди відправляли в двадцятому сторіччі, вітаючи один одного з Пасхою. Що тут говорить про Пасху? І знаєте, це такий момент, що в нашій культурі, в культурах інших країн інколи образи або символи, які вже вторинні і третинні, вони е, замилюють суть свята. Тобто тут нема образа е, там, розп'яття, тернового вінка, е, знаєте, каменю, відваленого від могили. Тут показано там яйця, тут показаний кролик. До речі, нам не характерний кролик як символ Пасхи, але там на, на Заході, в Німеччині, в Англії, в США є така річ, але знову ж таки вона пов'язана з тим, що там було певне божество, і там кролик або заєць був його символом, тому воно намішалося. І знаєте, важливо нам з цим атрибутами показувати самого Бога, саму суть, нагадувати самому собі. Знаєте, ми тиждень назад виходили на вулицю, спілкувалися з людьми про Пасху, і про Пасху в тому числі. І знаєте, перше, що кидається людям, от, які не воцерковлені, які рідко ходять в церкву, що вони говорять, коли говорять Пасха? Говорять про свято, говорять, що ось, будемо святкувати, класно проведемо час, поспілкуємося. Ми ж можемо це робити і в інші дні, там будь-який вівторок, та, зібратися, або будь-яку неділю. Але суть же того, що ми згадуємо, є в, не, не в образах, не в атрибутах, а в самому Христі. І знаєте, нам важливо, щоб свято не стало самоціллю.
Свято заради свята, свято заради того, щоб провести гарний час. Нам потрібно роздумувати, чим це свято для мене актуально. Що суть свята, як воно вплинуло і впливає на мене зараз. І знаєте, потім, от спілкуючись з людьми, ми почали говорити, так, а може є якась суть свята, може якась Пасха, що це значить? І вже тоді люди такі, ну, там Ісус воскрес, воістину воскрес. Ну, знаєте, вони такі, типу, ну да, напевно, це. Тобто, наскільки свято, як самоціль або атрибути, інколи замилюють суть. І знаєте, це факт, це даність, з якою нам, як віруючим людям, треба працювати. Амінь? Це, знаєте, така можливість про Пасху говорити з людьми. І, як, ну, очевидно, для дітей, якщо їм не розповідати про Пасху, що це значить, для них це будуть шоколад, час гарно поїсти і тому подібне. І знаєте, я хочу розповісти одну невеличку історію про Клайва Льюїса. Він теолог двадцятого сторіччя, він був письменником і викладачем в Оксфорді. І він, бачачи це, подумав, як же він може донести людям, яких дуже багато всього, але які забувають про суть, істину, суть. Як можна це, знаєте, пробратись скрізь хащі атрибутів і показати їм суть. І його рішення було цікавим доволі. Він написав прообраз або метафору, де він зобразив характер Бога і це вклинив в цю історію. І ця історія, вона називається «Хроніки Нарнії». І там дуже багато символів і прообразів, які він використав, щоб достучатись до дітей, щоб вони вже знали про Ісуса Христа, щоб вони пізнали Його характер, щоб вони за атрибутами, за святами побачили особистість, яка померла за них. І е, я хочу деякі моменти процитувати. Він каже, я не починав з наміру написати християнську алегорію. Я просто уявив, якби Христос, якби з'явився у вигаданому світі, як Нарнія. Потім я почав придумувати історії навколо цього. Дитина, яка читає про Аслана, тобто це метафора Христа, перш ніж вона коли-небудь почує про Ісуса, зможе глибше зрозуміти Його, коли почує вперше. Знаєте, я коли перечитував цю серію книг, я читав її, перечитував її двічі, ще будучи підлітком, вона мене тоді вразила. Недавно я її перечитував знову, і знаєте, я можу сказати, що вона дуже сильно торкається, бо ти бачиш, як тонко письменник передав е, характер Божий е, в, в іншій метафорі. І до чого я це? Чому я, я вирішив вам розповісти цю історію? Бо, перше, нам потрібно шукати підходи до сердець людей, які нас оточують, щоб вони за атрибутами свята побачили люблячого Спасителя. Амінь?
Щоб вони за цим всім різноманіттям е, традицій, тенденцій, вони побачили людину або особу, яка померла за них. І це вже інше питання стає. І другий момент, нам потрібно в собі оновлювати актуальність нашої цінності. Знаєте, оновлюючи актуальність, ми не даємо нашій цінності стати побутовою, буденною. Я хотів би, щоб це було для нас не чергова Пасха, не щорічна Пасха, щоб це для нас була Пасха чимось унікальна, щоб ми, роздумуючи про неї, подумали: Боже, що ти хочеш, щоб я зрозумів через це ще більше? Можливо, раніше для вас було ключове або живе – це мир, отримати мир. І ви це отримали. І це вже у вас, і це вже, знаєте, закладено ваш фундамент. Потрібно оновлювати свою актуальність і актуальність цього свята, бо в ній ми можемо багато що взяти. Це джерело е, миру, радості. Та? І питання, чим Пасха актуальна для тебе сьогодні? Яка істина з Пасхи для тебе жива сьогодні? Чи є щось, що тебе торкається, ти такий, о, я вдячний Богові за це, це дійсно для мене актуально, це дійсно потрібно з того, що я можу взяти з Пасхи. І сьогоднішня тема – це особлива Пасха. Особлива знак оклику, тому що вона особлива, особливо сто відсотків. Питання, знак питання, тому що чим вона особлива для тебе? Я хочу привести деякі приклади, наслідки Пасхи, які ми можемо бачити і які ми можемо взяти для себе, які можуть стати за те, що ми можемо дякувати Ісусу. І перше – це безбар'єрний доступ до Бога. Це прямий доступ. Якщо раніше ми знаємо, що Бог говорив часто через вибраних людей, через священників, через пророків, через царів, то зараз через те, що Ісус забрав бар'єр у вигляді гріха, ми маємо прямий доступ. Наша молитва йде напряму до Нього. Він чує це, і Він зважає на це. І я хочу зачитати місце Римлянам п'ять один два. І тут сказано: отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо і хвалимось надією на Божу славу. І бачите, цікавий момент, ми маємо доступ. От уявіть собі, що е, вам треба було там переговорити з кимось з держслужбовців. Якщо у вас нема доступу, ну ви туди не потрапите. Уявіть собі, вам щось там по американським справам треба було вирішити. Ви приходите на ту галявину біля Білого дому, і ви такі, як же туди потрапити? Я не знаю. І ви пробуєте, наприклад, туди пробігти, ну, ну, у вас мало часу, у вас швидко скрутять, да, там охорона. Але е, Якщо у вас є прямий доступ, люди такі, м-м, в нього є прямий вихід на певних, да, людей. І бачите, тут Бог показує, що в нас е, гріх нам заважав до цього. Це був бар'єр, наше гріховне серце, наші гріховні справи. Чому він заважав? Тому що Бог ненавидить гріх. І от ви собі колись, ви колись говорили з людиною, ну, яка не те, що вам не подобається, ви, вам не подобається те, що вона робить. От ви починаєте говорити, і ви намагаєтесь приховати, типу, ну, якийсь бунт всередині себе, такий момент, типу, роздратування, що людина там щось погано робить. Чи у вас таке було? І Бог не те, що, е, як це сказати, його дратує гріх. Написано, він його ненавидить. Написано, що е, покарання за гріх що? Смерть. Тобто він як суддя праведний, він так визначив, він каже, це смерть. Але зараз ми маємо прямий доступ через віру в Ісуса Христа. Амінь. Наш бар'єр з Богом був через гріх. І Бог усунув цей бар'єр, і кожен, хто забажає, може мати доступ прямий до Бога. І знаєте, у нас, у нас як і у людей, часто елемент благодаті, людям важко повірити, що все так просто. Просто, ну, покаятись, просто помолитися, і я буду прощений. Часто люди придумують собі е, такі виклики, типу, от я пройду на колінах е, там тисячу ступенек до храму, і тоді, напевно, Бог мене почує. Знаєте, або хтось комусь радить таке. Інколи е, нам важко це усвідомити простоту Євангелія, але вона проста і доступна. Другий момент – шанс для кожного. Кожен має шанс примиритися з Богом. І бачите, тут на цій картинці показано е, розп'яття. І якщо ми пам'ятаємо історію з Біблії, що ліворуч і праворуч Ісуса висіло двоє розбійників. І один почав казати Богові, кепкувати з нього, що якщо ти, якщо ти Бог, то зійди з хреста. Ну, а інший його зупинив і сказав, не кепкуй. І він каже, що ми з тобою заслужено висимо. Але він не заслужено, і він попросив у Бога. І це, знаєте, така коротка молитва покаяння. Це було звернення до Бога. І е, людина, яка вже була на смертному, на смертній карі, яка вже доживала останні хвилини свого життя, і вона мала шанс, щоб примиритися з Богом. І це показує, що ніхто е, не виключення. Що якщо ви думаєте, що у вас багато за плечима, що у вас багато поганого, що є проблеми, то ви, ви не в порівнянні, ви ще достойні, тому що Бог вас такими зробив. І в Біблії сказано, кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Нема виключень, не говориться, що кожен, окрім тих, тих, тих. Це інколи наші надбудови, це інколи те, що ми собі ставимо. Але Біблія говорить чітко, кожен має шанс.
І я хочу вам розповісти історію цього чоловіка. Деякі його впізнали, деякі не впізнали його в парику. Но я, я хочу трошки розказати вам про нього, і потім я скажу, чому. Наш герой народився у вісімнадцятому сторіччі в Англії. У шість років у нього вмирає мама, ревна християнка, яка вірила, що він стане священиком. Перед смертю мати розповідала хлопчику про гріховність людини і про Божу милість, яка веде до покаяння. Після смерті матері у нього з'явилася мачуха, яка відправила його до інтернату, де йому довелося терпіти погане ставлення. В одинадцять років юнак прожив, продовжив справу батька, почавши працювати разом з ним на кораблі, де виконував обов'язки підмайстерія. Молодий юнак заробив славу одного з найненадійніших і найконфліктніших людей на борту свого корабля. Він отримав зауваження за лайку, підбивав інших матросів на небезпечні витівки, часто забуваючи про свої службові обов'язки. Нерідко його сковували ланцюгами, так само, як і рабів, яких перевозили судном за його витівки. Під час одного з численних рейсів його корабель потрапив у страшний шторм, зазнав аварії і, опинившись на краю гибелі, він вперше почав молитися. Він задумався про те, що за таке життя, яке він вів, він навряд чи заслуговує на прощення. Але корабель дивом врятувався після одинадцятигодинного шторму. І моряк зрозумів, що це був знак згори. Незабаром після цього він залишив работоргівлю, ставши священником в англійському селі Олні. І цей чоловік, його звати Джон Ньютон. Це не Ісаак Ньютон, це не науковець, це Джон Ньютон. І чим він відомий? Коли він вже був в похилому віці, він познайомився з поетом Вільямом Купером, з яким вони видали збірку «Гімни Олні». І туди війшло триста вісімдесят чотири пісні. Один з найвідоміших – це «О благодать» або «Amazing Grace», який ми співаємо до цього часу. І мені ця історія подобається тим, що це, знаєте, не був просто поет, який написав цей текст, і такий, знаєте, він сидів в кабінеті, він такий роздумав, він такий митець, він такий думав о великому, і такий, хм. Але це була людина, в якої було важке життя. Як Ярослав сьогодні казав, що в якої стартові позиції були дуже важкі, який став сиротою, якої була мачуха, який е, прожив важке життя, який сам робив багато помилок. Але в цій пісні він показує те, наскільки Бог його змінив, наскільки зустріч з Богом змінила його життя.
Я хочу е, його зачитати цитату. «Яка це невимовна милість, що Господь обрав мене. Дорогі друзі, я втрачаю пам'ять, але я добре пам'ятаю, який я великий грішник. І ще ніколи не забуду, наскільки великий Спаситель Ісус Христос. Амінь. І я хочу зачитати деякі рядки з пісні, яку він пережив. Для того, щоб ми подивилися, це дослівний переклад, не, як це, не ліричний, а дослівний. І тут сказано: «Дивовижна благодать, як солодко це звучить, що спасла такого жалюгідного, як я. Колись я був загублений, тепер знайдений. Був сліпий, тепер бачу. Це благодать навчила моє серце боятись Бога або шанувати Бога. Благодать мої страхи розвіяла. Якою дорогоцінною з'явилася ця благодать у ту годину, коли я вперше повірив. Крізь багато небезпек, праці й пасток, пасток я вже пройшов. Це благодать привела мене е, безпечно до цього місця. І благодать доведе мене додому». І знаєте, мені він трохи схожий з людиною, з тим розбійником, який висів поряд з Ісусом. У них обох було важке життя. Можливо, у вас також важке життя. Можливо, ви робили багато помилок. І вас зупиняє той момент, що, типу, хороші люди, всі такі молодці, всі такі усміхнені. Типу, чи Бог мене може пробачити? Але, знаєте, Бог е, хоче бачити всіх. Яким би не було ваше минуле, нехай осуд не зупиняє вас прийти до Христа. Він не чекає тільки людей з хорошим минулим. Він здатний з вас зробити людей з прекрасним майбутнім. Амінь? Амінь. Бог так і робить. Не потрібно стати чистеньким, щоб прийти до Бога. Потрібно прийти до Бога, і ви разом зробите з вас людину миру, людину чисту. Третій момент, третій пункт. Впевненість в вічному житті з Богом. Це те, що написано в Біблії. перше Івана п'ять тринадцять сказано: «Ось це я написав вам, віруючим в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючим в ім'я Божого Сина маєте вічне життя». І знаєте, я, ми також певний час назад спілкувалися з людьми на вулиці. Я пам'ятаю, я підходжу до однієї жінки, ми починаємо розмовляти, і я задаю їй питання. Як ви думаєте, чи ви будете з Богом на небесах після вашої смерті? І ми починаємо спілкуватися, і знаєте, я бачу страхи в очах. Починаємо говорити, і вона Видно, що вона переживає, що вона боїться, вона каже, я хотіла б, але я не впевнена. Я, я дуже хотіла б. І я, ми під час розмови розуміємо, що вона ходить до церкви, що вона, ну, це інша деномінація, але вона, вона прихожанка церкви, вона знає Біблію, але вона боїться, бо вона не знає. Але в Писанні ми бачимо, що Бог говорить, що ви маєте вічне життя, що це не просто, типа, ну, якщо все буде окей, ну, але говориться про те, що якщо ти віриш, то ти маєш. І знаєте, я частково розумію її острах, тому що певний час, я пам'ятаю, що будучи підлітком, я думав про таку гіпотетичну ситуацію. А раптом я після зібрання от буду виходити з церкви, і хтось мене щось спитає, а я не точно скажу. Типу, що ти там був там, в червоному светрі, а я був в синьому светрі. Я таки думаю, якщо мене зіб'є машина насмерть, от за такий, такий гріх я попаду в пекло. От я от так думав, я попаду, чи от не попаду. <laughs> І знаєте, це типу таке дитяче питання, але насправді воно грає роль. Але що говорить Біблія? Що ви маєте життя вічне, що Бог заплатив за наші гріхи, Він помер за наші гріхи в минулому, в теперішньому, і те, що ми будемо робити в майбутньому. Якщо ми знаходимося під дією благодаті, якщо ми щирі перед Ним, то Бог спасе нас, ми будемо з Ним на небесах, тому що ми виправдовуємося Його кров'ю, Його жертвою. І це дуже важливий момент стояти на цьому слові, бути щирим з Богом, ходити перед Ним щиро. Звичайно, знаєте, спасіння не можна втратити, від нього можна відмовитись. Ми можемо вийти за межі благодаті, можемо жити своє життя і жити з чітким розумінням, що ми робимо неправильно, і все одно так робити. Це те, коли ми починаємо відходити від благодаті. Але е, суть така, ви зрозуміли, просто ми можемо піти трошки в іншу сторону. Окей, четвертий пункт, останній. Можливість мати заступника. І можливість мати заступника, який пройшов усі складнощі людського життя. І також є місце, яке говориться Євреїв чотири чотирнадцять. У нас є великий первосвященник, який пішов на небо і тепер живе з Господом. Це Ісус, Син Божий. Тож давайте міцно триматись нашої віри в Нього. Христос, наш первосвященник, здатний співчувати нашим слабкостям, бо пройшовши через усі випробування, через які нам доводиться йти, жодного разу не згрішив. Тож рушаємо впевнено до Божого престолу благодаті, щоб здобути милість і підтримку в тяжкі часи нашої скрути. Знаєте, дуже актуальне місце. І е, тут цікавий момент, що в нас є первосвященник або заступник, який заступається за нас. І знаєте, чи ви колись були в суді? Чи було у вас таке, що адвокат захищав ваші інтереси, наприклад, ваша, ва, про ваше майбутнє або через майно. Уявімо ситуацію, що це такий заступник, який трошки іншим зайнятий, який паралельно вирішує там свої справи, який неуважний, який там думає про своє і часто помиляється в справі, плутаючи справи. Ви б хотіли такого заступника? Я не думаю. Я думаю, що в певний момент ви сказали, слухай, друже, дякую, на цьому все. Але ми маємо не тільки того заступника, який нам співчуває, але ми маємо того заступника, який пережив все те, що й ми. Він той, хто страждав, він був голодний, він плакав, йому було боляче, він був зраджений. Він розуміє тебе в будь-якому стані. Це не такий далекий Бог. Він той, хто стикався з такими ж труднощами, як і ти. Тільки він пройшов їх досконало заради тебе і заради мене. І Бог це зробив для нас. І знаєте, це певні чотири опції, які е, я пропоную, які є наслідком Пасхи. Можливо, у вас ще є якісь думки, можливо, у вас ще є щось інше. Ми можемо це доповнити, звичайно. Але ключовий момент, щоб ця Пасха для нас була особливою. І вона такою є. Питання, чим вона є особливою? Що, за що я можу бути вдячний Богові цього року? Що для мене актуально з того, що Бог зробив для мене? Нам потрібно оновлювати це актуальне, щоб воно не стало побутовою, щоб ці культурні складові, які ми говорили, щоб вони не замилили наше розуміння, наш, наш фокус. Чим Пасха актуальна для тебе сьогодні? Яка істина з Пасхи для тебе жива сьогодні? Я пропоную, щоб ми подумали про це. Знаєте, є прекрасна можливість, цей план, який ми разом будемо з церквою читати. Давайте цей тиждень, та читаючи, думаючи, я, я вас запрошую доєднатися до нього, потім буде ку ар код, ви зможете побачити, щоб ми пороздумали, Боже, яка істина, за що я можу вдячний бути тобі з цієї пасхальної історії? І як наслідки Пасхи, це безбар'єрний доступ до Бога, це шанс для кожного, це впевненість у вічному житті з Богом, це можливість мати заступника, який пройшов усі складнощі людського життя.